Так, привіт! Сьогодні маємо, здається, 17 липня. Час ближче вже до вечора. Закінчив майже на 90% я один проект. Хочу я розказати за це. Також трішки зняв відеоматеріалу. Це все змонтуємо і буде відео. Отже, наважився я пересадити лаванду, тому що посадив і минулого року багато засохло. Бувало таке в ряду, що і 2 метри, і навіть 3 метри декуди був кущ від куща лаванди. Минулого однорічка. Наважився я його пересадити. Дивився я такого відеоблогера Садовод Андрюха. Дивлюся, він пересаджує відкритий ґрунт, але капельний полив. Трішки я обдумав, це було десь місяць тому. Заказав плівку, але дивився прогноз погоди, у нас коло місяця не було дощу, жара. І 12 липня я почав насипати перший бугор. Насипав, практикувався як краще, як ліпше. Плівка в мене 80 см. Це що йде на полуниці на однорядку, 30 мікрон. Але трішки я не знаю по якості, тому що заказував, писало на сайті, що ізраїльська, а Made in Україна, але по якійсь там технології, я забув, як це, менше з тим. І потрібно було це все обдумати і зробити. Обдумати я обдумав, але теорія це одно, а практика то друге. Подивився, щоб ці дирки робити, мені проще мотобуром, але капельна стрічка мішає. Тому я вирішив капельну стрічку після давати. Спробував частину, ну, тяжко трішки, ну як тяжко. Простіше під бугор дати, але так мені не вийшло. Та й таке. Так що наважився я на таку пересадку ще весною. Я взагалі був радикально проти пересадки літом, ну, коли жарко, на літо чи літом, з відкритого ґрунту кущів лаванди. Двохрічка, однорічка не має значення. І все-таки я це зробив.
Було у мене тут 5, ні, не 5, 4,5 стежки десь. Лаванди однорічки. Коли почав викопувати, я зрозумів, чому вона минулого року і цього року так засихала, пропадала. Хрущі, личинка майського жука. І от таке от. Ну, от такий результат в мене вийшов. Три бугри. Чесно кажучи, не знаю, скільки метрів, але це можна орієнтовно порахувати. 45 кущ від куща сантиметрів. І ці довгі, так вийшло, що від краю одного краю в другий край 101 кущик. А цей коротший 97. <laughs> Так вийшло, що ці три бугри помістилися без одного штучки 300 кущів лаванди. Ну, частина відійде, засохне, як завжди, при пересадці. Але будемо прокапувати, щоб це не був великий відсоток. Тому що все-таки літо. Ну, там ще залишилось такі дрібоньки, але це буде домашнє моє завдання, я пересаджу. Ось такі справи. Так що так. Ніби дощ хоче бути. Це все я експериментально роблю. А кому цікаво, дивіться наступні відео, які будуть стосуватися лаванди. Покажу, розкажу, поділюсь досвідом, тому що частково я більше все експериментую. Так, далі буде нарізка відео від початку майже і нюанси всі будуть. Ну, а в кінці таймлапс. Так, привіт! Сьогодні вже ранок. Якщо не помиляюсь, 15 липня. Ось такі у нас краєвиди. Річка Дністер дає трішки вологи, туман над річкою стелиться. Сьогодні вже третій день. Розпочинається.
Не цілих 2 дні я працював над такими буграми. Це фрезерував мотоблоком з активною фрезою і роблю такі бугри. Вчора вечором висадив я лаванду. Однорічка, посадка заглиблена, полив. Так, тут також є капельна стрічка. Це все буде на поливі. Подивився я трішки лайфхаків з інтернету. Це, до речі, я стрічку пізніше затягую. Отак затягую. Подивився лайфхаків з інтернету. Розмітив відстань і балоном газовим пропалював. Правда, балон закінчився, сьогодні треба докупити. Але ця плівка якась вона така собі, м'ягенька дуже. Тому що і рветься. От таке зачепив. Побачимо. Якщо вона ще на другий рік розсиплеться, то це дуже буде погано, тому що це робота не з легких, затратна по часу, по силі і по матеріалах. Матеріали зараз не дешеві. Так, зараз планую ще накидати третій бугор і поставити на те, щоб прокапувати, щоб проливалося. І сьогодні після обіду буду все підготовлювати на посадку лаванди. Робив я коротке відео. У мене є тут лаванда посаджена однорічка. Я минулого року літом садив під жару. І багато, багато не вижило. Я садив густо, деяка засохла, деяка стресувала, по-різному. Одним словом, не густо, не густо. А це площу треба обробляти. Хочу спробувати я в таких буграх дорощувати. Орієнтовно півроку, рік часу побачимо. І на цьому це, напевно, буде в мене вже така більш-менш масова однорічка, буду закруглятися. Переходити на другі культури. Є в мене яблуня, груші є, спробував. І таке всяке різне.
От таке от колись в мене був такий, так би сказати, поговірка така в мене була, що краще садити кущі дерева, аніж печінку. Так і стараюся легенько дотримуватися того. Ну, хочеться результату, як мож краще, а там побачимо. Так що так, розпочинаємо. Так, що маємо? Насипав я вже третій бугор, поставив, щоб проливався, дуже сухо. Сьогодні зранку так я бодро почав, а потім виявилося, що сьогодні таке невеличке свято Володимира. Вітаю всіх Володимирів. Але так як в мене це все діло підгорає, як то кажуть, потрібно на вчора було ще, то я все-таки приступив до роботи. Трішки пролю і буду продовжувати працювати. Затягувати плівку і садити. Вчора я садив, планував я через 50 см, а була у мене така планка через 45. Це маркер. І посадив я. Ну, як я це робив, я це покажу. Щоб пришвидшити, я дири випалив, а тоді буром зробив глибші дирки і сухою землею засипав і водою полив. Ну, це все я покажу. Так що так, такі справи. Земля дуже суха, висихає прямо на очах. Тепер складно бугри, дуже складно робити. Але якось я цей третій вже зроблю. Орієнтовно лаванда має поміститися. Ну, якщо в мене ще плівка є, зроблю ще четвертий. Так що так, це все діло експериментально, тому що літо, посеред літа пересаджувати лаванду я нікому не раджу, але весною було не до того, і в цілях експерименту заберу я звідси лаванду, посаджу туди. Так що так. Як то кажуть, не можна, але коли сильно хочеться, можна спробувати. Добре.
Ну що ж, тепер я зрозумів, чого в мене ця однорічка лаванда так погано росла. Тому що багато кущів, от такі клієнти корінь зризли. Дуже багато личинки майського жука, хрущ. От таке от. Колись я це поле обробляв у 18-19 B58 3 літра виляв. Після того ніби було все нормально. А тепер починається знову. Так що так, дуже багато кореня погриженого. Тут взагалі відгрижений, не знаю, чи видно. Центральний відгрижений, пустили бокові. Цей погрижений. Ну він маленький, не має сили. Все погрижене. Котрий менше був погрижений, коріння хороше. А так дуже багато шкідника. Так що так, я підозрював, що щось може бути, але не думав, що настільки все погано. З такими шкідниками. Отже, треба приймати міри. Треба запасатися регентом. Так, ну що ж, привіт усім. Сьогодні маємо четвер, 17 липня. Вчора я майже не працював, тому що вчора був дощ зранку, намочило це все. Єдине, що замочував соломою. А промочило так добре, сантиметрів 15, де подекуди 20, де пухка земля. Так як воно ще не висохло, планую сьогодні я це закінчити і пересадити лаванду. До речі, дуже добре, що випав дощ. Це для пересадки лаванди дуже добре. Ну, ще будемо також включати полив. А зараз йду я трішки лаванду пострижу, тому що знову хоче цвісти. Мета не дати зацвісти. І стрижеться цвіт і 30 сантиметрів, 30% самих пагонів. Тоді вона кущиться, розганяється, так би сказати, розганяємо кущ. Ну, все, приступаємо. Так, закінчив я посадку лаванди. Це от з тої площі однорічка. Ну, на тій площі 5 рядів чи 4,5. Вона проросла більше кріск. І вияснилося, що ці личинка майського жука, хрущі сильно гризуть, тому воно там і пропадало. Минулого року і цього року також. Так що підіб'ємо, як то кажуть.
І отже, підіб'ємо підсумки. Зробив я три ряди бугрів. Получається, перший ряд коротший, 97 штук, і два ряди по 101 кущі лаванди. Як то кажуть, без одної штуки, <laughs> як не дивно, так вийшло 300 місць. <laughs> Ну, буває. Це я не спеціально так виходив по шаблону. Так, залишилися ще такі дрібні, як то кажуть, не кондиція, але як садовод Андрюха каже, ну, я переведу, що я всім рослинам даю шанс на життя. Так що це буде у мене домашня робота. Я посаджу в торбинки, у мене є там такі торбинки, в яких рослини попередньо загнулися, і спробуємо підсадити. Та й таке, замульчував міжряддя, тому що тут схил, щоб зливний дощ мені не розмив трішки, та й ходити буде приємніше, бурянів менше буде. Подивлюся міжряддя, чи буду сипати цю солому, чи гербіцидом буде це оброблятися. І також я ще не зробив капельну стрічку. У мене є капельна стрічка БУ. Я думаю, на півсезону, на сезон її вистачить. На сезон не знаю, на цього року вистачить, щоб корінити. Пробував я затягувати її так методом, як голкою, як шиється. Ось така трубка, правда, треба взяти щось тонше. І так як голкою. Туди і туди. Але це треба робити, коли жарко. Плівка тоді розтягується, і коли холодно, вона стягується. А коли зараз це робити я не буду. Завтра, післязавтра, можливо, і в неділю. Ну, якби і все. Та й таке. Наважився я на такий експеримент. Ще цього року весною я взагалі був категорично проти, щоб літом пересаджувати от такі більші кущі лаванди. Але я собі подумав, якщо в бугри, плюс полив, плюс зараз дощ хоче бути. Завтра, післязавтра мегафолом ще оброблю антистресантом. І там побачимо на цей експериментальна посадка літом, лаванди однорічки. Але діло в тому, що я це ще хотів півмісяця тому робити. Потихеньку збирав це все діло, землю готував, а не було дощів. От буквально позавчора вечором був дощ трішки. Вчора був хороший дощ. Так що вчора був взагалі вихідний. У мене нічого не було мокро. Сьогодні зранку ще було мокро. І далі до кінця тижня прогнозують короткочасні опади. Якби літом, не знаю, побачимо. Побачимо, побачимо. Залишився ще цей декоративний дерен. Нічого, погуглим. Можливо, ще і він піде на пересадку, тому що я хочу тут цю площу маленьку підготовити під друге, але треба фрезерувати 4-5 разів, щоб буряни знищити. Так що якось так виходить в мене. До речі, ще буде відео таймлапс. Як я це робив, залишив я короткий проміжок бугра. І це відео я зробив на таймлапсі. Все, спасибі, хто дивився відео до кінця. Ще треба мені раз пролити. Цей ряд я вручну проливаю поки що, а далі буде капельна стрічка за це закладатися. Ще один раз пролию і все. А можливо, і дощ пролиє. Побачимо.